Вітаю вас у цьому випуску про щоденну роботу правоохоронних органів нашої країни, гучні затримання, результати реалізацій та резонансні справи. Тепер про все це більш детально. Вибори дві тисячі дев'ятнадцять. Підрозділи М В С готуються до другого туру голосування.
Превенция преступлений, превенция намерений – это символ нашей кампании.
Як правоохоронцям вдається залишатися осторонь політики і карати за порушення?
Ми залучили понад сімдесят дві тисячі поліцейських.
В чому звинувачують драг-дилерів, які транспортували на захід і зберігали у Києві майже шістсот кілограмів героїну?
Конспірували свою дуже небезпечну злочинну діяльність звичайною торгівлею овочами і фруктами.
Чи сплатять майже мільярд гривень застави героїнові наркокур'єри?
За шістсот кілограмів наркотику я міг би купити всю Македонію.
Що загрожує нападнику, який бив нацгвардійців, постраждалих у Д Т П, і яка реакція суспільства?
Любое нападение на а, полицейского, нацгвардейца, или как у нас была в ситуации нападения на тушащих пожар ДСНСников, это из ряда вон выходящее.
Довічне ув'язнення отримав тридцятишестирічний екс-торнадівець Олександр Пугачов за вбивство двох патрульних поліцейських. Нагадаємо, що двадцять п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого у Дніпрі патрульні Артем Кутушев та Ольга Макаренко зупинили для перевірки документів підозрілого водія. Олександр Пугачов вихопив зброю та відкрив вогонь по патрульним. двадцятисемирічний Кутушев загинув одразу. Його напарниця Макаренко померла згодом у лікарні. Одним з основних доказів було відео з нагрудної камери Артема Кутушева.
Я застрелю его! Брось пистолет, блядь! Брось пистолет, блядь! Я застрелю! Брось пистолет, быстро! Да я не трогаю.
Крім того, Кіровський райсуд міста Дніпра зобов'язав виплатити сім'ям застрелених поліцейських чималу суму компенсації. У Києві поліцейські затримали стрільця, який у самісінькому центрі в квартирі відкрив вогонь по невідомим візитерам. Чоловіки намагалися вибити квартирні двері і потрапити всередину.
По лінії сто два надійшло повідомлення про стрільбу по вулиці Круглоуніверситетській. Прибувши на місце події, поліцейські з'ясували, що конфлікт виник в результаті квартирного питання, під час якого людина, яка знаходилась в квартирі, вистрелила в невідомих осіб.
Підозрюваний п'ятдесятисемирічний киянин, він тривалий час проживав за кордоном. Після отримання у спадок квартири повернувся до столиці, але тут на нього чекав несподіваний сюрприз.
Поліцейськими встановлено, що частку даної квартири сестра нашого затриманого продала невідомій особі, яка намагалась зайти в дану квартиру, в результаті чого виник конфлікт.
З місця подій криміналісти вилучили знаряддя вбивства, мисливську рушницю. Слідчим відділом поліції вже розпочато кримінальне провадження. Миколаївські поліцейські розкрили жорстоке вбивство жінки та невдовзі затримали підозрюваного в цьому злочині. Напередодні на смітнику знайшли залишки людського тіла.
Позвонили и все.
Поліцейські згодом встановили особу вбитої жінки. Це п'ятдесятишестирічна мешканка Миколаєва.
Було встановлено особу загиблої, про зникнення якої напередодні повідомив її тридцятип'ятирічний син, громадянин Російської Федерації, який певний час проживав на території України.
Поліція з'ясувала, що у день імовірного вбивства її тридцятип'ятирічний син брав авто на прокат, а до цього чоловік придбав діжку, секатор, ніж та інші речі для розчленування та приховування тіла. Всі ці речі він возив саме на цій машині. Встановивши всі місця перебування, шлях його пересування на автомобілі та місця довготривалих зупинок зловмисника, вже вранці оперативники та рятувальники дістали з річки страшну знахідку. Виявилося, що рештки, які були знайдені на звалищі, не влізли у діжку і вбивця просто їх викинув у сміттєвий бак, а основну частину втопив у річці на відстані двадцяти метрів від берега. Чоловіка доправили до СІЗО, йому загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Другий тур президентських перегонів стартуватиме з моменту, коли Центрвиборчком підіб'є підсумки першого та оголосить про це. Градус політичного протистояння лише підвищуватиметься. Тому всі підрозділи М В С працюватимуть під час другого туру так само ефективно, як і тридцять першого березня. Які порушення виявлятимуть та фіксуватимуть правоохоронці, які з них будуть доведені до суду, про це далі у наступному сюжеті.
сьомого квітня у Центрвиборчкомі оголосили офіційні результати виборів. До другого туру вони вивели Зеленського і Порошенка. І хоча, ймовірно, не всім ці результати подобаються, усім точно імпонують умови, в яких президентські перегони відбулися. Світ визнав вибори в Україні прозорими, демократичними і конкурентними.
Не справдили всі найгірші сценарії і прогнози щодо дня голосування. От ми пам'ятаємо провокативні заяви національних дружин.
Словосполучення національної дружини в день голосування ми не чули, і це дуже добрий крок з боку цієї структури. В день виборів ми також не побачили системних фактів підкупу виборців. Ми не побачили фактів блокувань дільничних виборчих комісій, а побоювання були достатньо серйозні.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков подякував особовому складу, що був задіяний в охороні публічної безпеки під час виборів. Правоохоронці продовжують нести службу в посиленому режимі і готуються до другого туру.
Превенция как символ нашей избирательной кампании, которая сейчас сработала. То, что вы все делали предыдущие три месяца. Превенция преступлений, превенция намерений. Я считаю, что это наша основная функция и это символ нашей кампании. Мы добились того, что день голосования был очень спокойный, очень уравновешенный. И это подчеркнули все международные наблюдатели.
Щоправда, без ложки дьогтю не обійшлося. У день голосування правоохоронці порушили шістдесят кримінальних проваджень і сорок два з них про підкуп виборців.
Мы видим сейчас по результатам голосования на некоторых участках так называемые аномальные участки. Когда вроде бы оказывается два участка, двери в двери, в двадцати метрах друг от друга, а разница в них за одного из кандидатов плюс тридцать процентов. Вот я вам просто покажу издали эту картинку. Она такая длинная, но очень видны красные пики. Да? Угу. Красные пики. Это значит, что за одного кандидата на обычных участках показывают три процента, пять процентов, а рядом участок через сто метров. И вдруг там голосование дает сорок процентов, шестьдесят процентов, тридцать процентов. Это называется аномальные участки. Там, где срабатывает или карусель, или массовый вброс.
Провадження щодо ймовірних фальсифікацій розслідує і поліція Волновахи. Один із кандидатів у президенти повідомив, що дані про голоси за нього і дані, оприлюднені на сайті Це Ве Ка, не збігаються. Такі розбіжності він зафіксував одразу у шести протоколах. Фальшування даних зафіксували і спостерігачі опори.
В межах шістдесятого округу, це Волноваський район Донецької області, коли на руках у нашого спостерігача є протокол з мокрою печаткою, де один кандидат має п'ятдесят вісім голосів, а другий понад сімсот, тоді як в кінцевому протоколі, і за даними інформаційно-аналітичної системи виборів на сайті Центральної виборчої комісії, ми бачимо зворотню реакцію. Тобто той кандидат, який мав п'ятдесят дев'ять, отримує понад сімсот, і той, який <laughs> мав великий результат, отримує п'ятдесят дев'ять голосів.
А ця жінка у Слов'янську знайшла біля дільниці спортивну сумку із грошима і стосом якихось паперів.
Один. Два.
Спершу жінка подумала, купюри сувенірні, та коли помітила у сумці і цікавий список прізвищ, де навпроти кожного сума виплат та інструкції для спостерігачів, одразу звернулася до поліції.
Наразі поліцейські встановлюють особу, яка залишила вказаний вантаж. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто шістдесят – це підкуп виборця Кримінального кодексу України.
Списки з персональними даними, де навпроти прізвищ суми грошей від двох до чотирьох з половиною тисяч гривень, знайшли і у одному з офісів Черкас. За попередньою інформацією, тут роздавали готівку в обмін на голос за певного кандидата. На столах кілька картонних коробок із пачками грошей.
Ми з слідчими підрозділами, а також оперативниками максимально ефективно повинні провести слідчі дії і по можливості закінчити кримінальне провадження, притягнути винних до відповідальності.
У день голосування поліція задокументувала, як громадянам видавали по кілька бюлетенів або ж один, але за фальшивими документами. Розслідування за цими фактами тривають. Фальшування відбулись в основному у Донецькій області.
У нас є близько тридцяти таких дільниць зараз в Донецькій області. У нас є по кілька дільниць у Львівській і Одеській області. Разом з тим ми запевняємо і ми розуміємо, що навіть наявність такої кількості дільниць в Донецькій, Одеській і Львівській області, вони суттєво не вплинули на результати виборів, і ми не можемо говорити, що це якоюсь мірою спотворило волевиявлення наших громадян.
Траплялися і комічні інциденти. Ось так у Сумах чоловік намагався винести бюлетень із дільниці, а коли члени комісії йому завадили, вирішив документ з'їсти. Подію зафіксували на відео. Чоловік ретельно жував папір і дуже тішився. На вмовляння віддати бюлетень погодився, тільки як почув про відповідальність, що за це загрожує реальний термін в'язниці. Тоді пошкоджений бюлетень він таки віддав. В опорі ж розповідають, штаби кандидатів почали агітувати ще до офіційного старту другого туру, а це є порушення. Приводом стала тема проведення дебатів. Обидва кандидати оприлюднили кілька відеозаяв, звертаючись один до одного через об'єктиви.
Якщо не буде жодної відповідальності за точкові, але порушення, які ми фіксували тридцять першого березня, то очевидно, що вони статистично, кількісно, якісно можуть вирости. Тому що і фотографування бюлетня, і розголошення таємниці голосування, і навіть внесення недостовірних відомостей, що по факту є фальшуванням протоколу, то, напевно, ми будемо мати статистично більшу кількість порушень, і, можливо, вони таки матимуть вплив на кінцевий результат.
Боротьба за посаду президента України обіцяє бути видовищною і запеклою. І М В С забезпечить абсолютну безпеку і на самих виборах, і на дебатах, де би вони не відбулися. Правоохоронці вже розрахували сили і засоби і готові стати на варті безпечного і законного волевиявлення громадян.
Справа героїнових наркокур'єрів з міжнародної групи драгдилерів набрала нових обертів. У столиці суд заарештував усіх підозрюваних з правом внесення застави. Це колосальні суми від вісімдесяти до п'ятисот мільйонів гривень. В чому іще звинувачують наркокур'єрів, які транспортували на захід і зберігали у Києві майже шістсот кілограмів героїну. Про все це далі у наступному сюжеті.
Непримітна промзона, пошарпані залізні ворота, а за ними контрабанда на мільярд гривень, десятки, сотні, десятки сотень брикетів героїну. шістсот кілограмів наркотиків – це рекордна за всю історію України вилучена партія героїну, безпрецедентна спецоперація поліції, слідства і прокуратури.
В орендованому наркозлочинцями приміщенні гаражному, де поряд з сотнями кілограмів екзотичних фруктів вилучено п'ятсот кілограмів наркотичного засобу героїн.
Сюди до Печерського суду столиці привезли затриманих фігурантів цієї транснаціональної організованої злочинної групи наркоділків. Іноземців підозрюють в тому, що вони зберігали і переправляли до Європи оптові партії героїну. В інтересах слідства ми вимушені приховати обличчя затриманих, втім навіть ці кадри – неабияка рідкість.
Прошу заборонити будь-яку відеозйомку.
Наркоділки у кайданках, ймовірно, переймаються, що міжнародний наркокартель, на який вони працювали і для якого везли цінний товар, бажаного так і не отримав, а отже, можуть бути наслідки.
У складі організованої групи вчинили активні дії, спрямовані на незаконні придбання, перевезення на території України з метою збуту наркотичного засобу героїну, особливо великих розмірів.
Серед чотирьох затриманих у цій резонансній справі громадяни Румунії, Туреччини і Молдови. А цей дуже чоловік приїхав в Україну з Македонії.
Бездомник.
Да. Я не безхатченко, я п'ятнадцять років був власником компанії, працював.
Ја не сум бездомник, јас сум фамилијарен човек.
Я сімейна людина і, і знову ж
Фамилија, жена и три деца имам ја.
я одружений і маю троє дітей.
Нині іноземець вдає, що прибув до нашої держави на заробітки. Він емоційно жестикулює і запевняє, що далекий від криміналу.
шестсот кила дрога, ја цела Македонија ќе ја купам. Македонија е два милиони народ.
За шістсот кілограмів наркотику я міг би купити всю Македонію, а в Македонії два мільйони народу.
Втім, красномовство македонця згасає, щойно суддя оголошує перерву. Говорити із пресою підозрюваний категорично відмовляється.
Ти отговаряте на прашањата?
Не будете?
Ні.
Нічого?
Ні, ні.
А чому? Ані виправдань, ані пояснень. Вочевидь, фігуранту є що приховувати. Оперативний працівник департаменту протидії наркозлочинності, який брав безпосередню участь у викритті наркоконтрабандистів, відзначив, більшість затриманих іноземців – це досвідчені наркоділки.
Розробка вказаної міжнародної злочинної групи тривала досить довгий проміжок часу, оскільки всі учасники групи використовували методи конспірації, діяли вкрай обережно, оскільки в кожного із них за плечима вже достатній досвід кримінальний у вказаному напрямку.
Майор поліції розповів, що міжнародна злочинна організація, яка доставляє героїн з країн Центральної Азії в Європу, має своїх агентів в багатьох країнах світу. Вона ж організувала відправку масштабної партії наркотиків до нашої держави.
Члени цієї організації отримують завдання прибути в ту чи іншу країну і, відповідно, налагодити там злочинну діяльність. Так було і в нашому випадку.
У схованці контрабандистів, окрім чорних пакетів із героїном, поліція виявила сотні кілограмів тропічних фруктів. Тут в Україні наркоділки маскували свою злочинну діяльність повсякденною торгівлею, точніше імпортом і експортом овочів та фруктів.
Приїхати в Україну і працювати в цього старого, допомагати продавати овочі і фрукти.
Цей чорнявий підозрюваний прибув із Румунії. Таксистом работали, да?
Да.
Ну, какая у вас семья, расскажите.
Колко долго работивте такси? Кое семейство имате? Нешто за семейството бара.
Имам две деца, жена,
У мене двоє дітей, дружина,
татко и мајка.
тато і мама.
На лаві підсудних затримані вдають із себе то вантажників, то прибиральників. Втім, жоден не пред'явив контракту із працедавцем, та й гонорари, що отримували іноземці за свої нехитрі послуги, викликають чимало запитань. Підозрювані, яких привезли сюди до Печерського суду столиці, переконують, що приїхали в Україну, аби розвантажувати овочі. І за свою роботу вони отримували тисячу євро в місяць. Ймовірно, тутешні вантажники були не настільки кваліфіковані, адже довелося запрошувати подібних спеціалістів із-за кордону. За оперативними даними, у цій міжнародній злочинній групі наркоділків кожен працював у своєму напрямку. Хтось відповідав за поставку героїну до України, хтось за супровід, інші займались розвантаженням наркотиків і подальшою їх відправкою за кордон. Були у наркоділків і свої кур'єри, які переправляли героїн у Європу. Ось цей автомобіль преміум-класу злочинна група саме готувала до відправки. Всередині поліція виявила замаскований відсік із ста кілограмами героїну.
Облаштований надзвичайно професійно, дуже добре замаскований, виготовлений у заводських умовах. Тому, коли ми затримали на місці, неможливо було зовні визначити, де сховані наркотики. І сам огляд автомобіля зайняв майже п'ять годин. Навіть після того, як були зняті задні сидіння, нічого не змогли побачити.
В суді затриманий кур'єр запевняє, що партія наркотиків вартістю більше двохсот мільйонів гривень потрапила до його автівки випадково.
Він відвідував якусь особу, і коли він розповідає, що він заїжджав до нього додому, і, можливо, ця, ця, ця особа, вона це поклала в його автомобіль.
Між тим, судячи із знайденої на плодово-овочевій базі величезної партії наркотиків, злочинці планували спорядити за кордон щонайменше п'ять героїнових лімузинів.
Зазначеним злочинним угрупованням наша територія нашої країни використовувалася як перевалочна база з метою уникнення е, ризиків е, під час проходження митного контролю.
Україна надзвичайно приваблива для міжнародних злочинних наркоорганізацій. Наша держава знаходиться на шляху двох героїнових маршрутів. Один із них північний, через який героїн потрапляє в Україну зі сторони Російської Федерації, а інший – кавказький. Це відхилення балканського маршруту. В цьому випадку героїн доставляють в Україну морем. І такими поставками займаються саме міжнародні злочинні групи. До їх складу входять переважно іноземці і рідко коли українці. Тому викриття таких транснаціональних наркоугруповань справа далеко не одного місяця, а то й року.
Дійсно, це реформування підрозділів протидії наркозлочинності, створення підрозділу управління кримінального аналізу дає свій результат.
Нині чотирьох підозрюваних у міжнародному наркотрафіку Печерський суд столиці взяв під арешт на два місяці. Розміри призначених застав величезні – від ста до двохсот мільйонів гривень. Найбільш активний учасник групи отримав майже рекордну цифру застави.
Що становить п'ятсот мільйонів одна тисяча сімсот двадцять дві гривні.
Яке покарання чекатиме фігурантів цього героїнового транзиту, покаже час. Поліція ж продовжує встановлювати інших можливих учасників цієї резонансної справи.
У Одесі заарештували чоловіка, який бив поранених у Д Т П військовослужбовців Нацгвардії. тридцятидев'ятирічному громадянинові, який свого часу відбував покарання, вже оголосили про підозру за двома статтями. Що йому загрожує і яка реакція суспільства на ганебний вчинок, про це далі у наступному сюжеті.
Ни пить, ни есть, ничего не хочется.
На лікарняному ліжку двадцятидворічний гвардієць Денис Білгуров. Він оговтується після страшної дорожньо-транспортної пригоди, що відбулася в Одесі. тридцятого березня гвардійці несли службу з охорони громадського порядку в портовому місті. Раптом на тротуар винесло автівку. Машина збила військовослужбовців. На цьому відео з камер спостереження видно, як небайдужі люди кидаються надати допомогу постраждалим. Втім, з'явився один зухвалий молодик, який раптом став гамселити вже непритомних військових.
Але після дорожньо-транспортної пригоди він намагався, він, скажімо так, вдарив декілька разів військовослужбовця та намагався видати зброю. Тобто це сталося після дорожньо-транспортної пригоди.
На місце події одразу викликали поліцейських та швидку.
На жаль, двадцятитрирічний гвардієць Віталій Флоря помер на місці. Двох цивільних разом з військовими доставили в реанімацію. Данило Руденко зараз перебуває в комі.
Больной размещен в отделении реанимации с диагнозом тяжелая закрытая черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, открытый перелом обоих кистей, э, обоих голеней э, и закрытый перелом левой ключицы.
Нападника на скалічених гвардійців поліцейські затримали того ж дня. Ним виявився раніше судимий тридцятидев'ятирічний мешканець Одеси. За звірства, вчинені по відношенню до правоохоронців, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Водія, винуватця Д Т П, теж затримали. Він може провести за ґратами до восьми років. Нечуваний випадок відбувся і на Чернігівщині. Тут, в районі селища Серединка, рятувальники боролись з вогнем, яке ледь не знищило будинки. Замість того, аби допомогти пожежникам, місцеві раптом стали бити вогнеборців.
Замість того, щоб допомогти подолати вогонь, декілька чоловіків напали на них. У результаті чого двоє вогнеборців отримали тілесні ушкодження та звернулися до медичного закладу.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков укотре наголосив, напади на правоохоронців недопустимі, а покарання за такі дії має бути суворим.
Любое нападение на э, полицейского, нацгвардейца, или как у нас была в ситуации нападения на тушащих пожар ДСНСников, это из ряда вон выходящее. Вы имеете от меня санкцию на самую жесткую реакцию, самую жесткую.
Фахівці констатують, деякі з громадян України відчувають безкарність, тому й поводяться по-хамськи по відношенню до людей в погонах.
У західних країнах, у С Ш А, у Європі, у Великобританії до патрульних відносяться з дуже великою повагою, їх бояться. У Польщі поліцейських бояться, і там не буде питання, якщо поліцейський навіть на автівці без якихось там позначок вас зупинить і оштрафує, може там на десять або на двадцять відсотків заробітної платні вашої за місяць. Там не буде питань, де дійсно людина буде розчарована, але вона не буде кидатися на поліцейського.
У Міністерстві внутрішніх справ вкотре закликають з повагою ставитись до людей, які ризикують щодня власним життям, аби захищати мир та спокій кожного громадянина України.
Поліцейські щогодини ризикують життям, аби захистити наш спокій. Тож про нелегку роботу правоохоронних органів ми розкажемо вам вже наступного тижня. Дивіться нас щопонеділка о двадцять другій годині на каналі «Еспресо». Бережіть себе.